Вітаю, шановні учні 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – Християнська церква в 5-11 столітті. Мета нашого сьогоднішнього уроку. Ми з вами на підставі матеріалу презентації знайомимось з роллю і впливом християнської церкви у ранньому середньовіччі, досліджуємо процес її організаційного становлення і розколу на дві гілки католицьку і православну, визначаємо особливості християнізації Європи. Якщо ви будете уважні, то ви вже після цього уроку зможете характеризувати основні відмінності між католицизмом і православ'ям, визначати за картою межі поширення впливу католицької і православної церков, оцінювати вплив церкви на суспільство, давати характеристику історичним діячам і історичним подіям. Працюємо за наступним планом. У нас з вами сьогодні всього 3 пункти, але вони достатньо об'ємні. Тобто ми з вами сьогодні говоримо про християнську церкву на початку середньовіччя, її вплив на життя людини і на події, які відбувалися в історії. Ми говоримо про процес християнізації Європи і головна, скажімо так, підтема нашої сьогоднішньої теми – це розкол християнської церкви. До сьогоднішньої теми у нас з вами дуже багато опорних понять, які ви повинні не тільки розуміти, але знати і пояснювати. Це християнська церква, християнізація, схизма, православ'я, католицизм, духовенство, папа римський, патріарх, конклав, інвеститура. По ходу вивчення цієї теми на уроці ми з цими опорними поняттями будемо з вами працювати. А почнемо з того, що вам доведеться пригадати матеріал 6 класу, пригадати події, які пов'язані з появою християнства, пригадати події, які пов'язані з поширенням християнства на території Римської імперії і відношенням римських імператорів до перших християн. І я почну з того, що нагадаю, що послідовниками вчення Ісуса Христа були 12 апостолів. Ось вони перед вами. Ви, мабуть, пам'ятаєте знамениту фреску Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря», де вони зображували. І їх основне завдання – це поширювати, розповсюджувати християнську віру.
Вони висвячували священником з шляхом обряду покладання на них своїх рук. Подивіться, будь ласка, на першу фотографію. І от згодом чисельність апостолів зросла з 12 до 70. Вони продовжували практику висвячування священиків їх помічників, і так поступово з'являється духовенство. Тобто служителі церкви, які керують духовним життям людей і називають духовенством. Решта населення, решта людей то були миряни. Уважно роздивляємось карту. Карта Європи, 6-13 століття. Населення Європи поступово приймало християнську віру. Цей процес розпочинається в VI столітті, коли відбулося велике переселення народів, коли в Європі сформувалися перші варварські держави. Їм потрібна була, скажімо так, така релігія, на яку б вони могли б спиратися в процесі створення держави. І саме такою релігією і було християнство. Тому поступово, подивіться, на карті вказані і дати. Поступово в різних країнах Європи приймали християнство. Процес відбувався добровільно, але не завжди. Процес відбувався достатньо повільно, і він завершився тільки на початку XI століття. І карта вам саме показує, які території були християнізовані у VI столітті, які в VII, VIII, в IX, X і в XI столітті. Якщо говорити про роль християнської церкви в середньовічній Європі, то вона була величезна. Церква втручалася абсолютно у всі справи Західної Європи. Приймала участь в управлінні державами, і не тільки в управлінні, але і в встановленні держав. Допомагала світським правителям врегулювати складні відносини між собою і між людьми. Вона опікувалась хворими, старими і сиротами, відкривала школи. Ну і взагалі всі уявлення середньовічної людини були сформовані під впливом християнства. Тобто християнство дуже впливало на світосприймання середньовічної людини. Але початок християнства пов'язаний з двома документами, які на сьогодні вважають історичними фальшивками.
Перший документ – так званий Костянтинів дар. Підроблений дарчий акт Костянтина Великого, <clears throat> римського імператора, римському папі Сільвестру. Цей документ служив одною із головних підстав для папських домагань на верховну владу як в церкві, так і на вищу владу в середньовічній Європі. Ну, вчені не можуть визначити точне походження документу. Є припущення, що документ був виготовлений в першій половині VIII століття, можливо, в аббатстві Корбі у Франції. І в цьому документі говориться про передачу Костянтином І верховної влади над Західною Римською імперією голові Римської імперії. Звертаю вашу увагу, Західна Римська імперія, не Східна. Ще одна фальшивка, яка з'явилася в епоху ранньої середньовіччя. Саме фальсифікат Костянтинів дар був частиною угоди між майордомом Піпіном III Коротким, а я вам нагадую, що майордоми у франків – то управителі королівського двору, але фактично в епоху правління лінивих королів вони керували державою. І так Піпін Короткий прагнув отримати статус короля франків, офіційний статус. В VI столітті Папа Римський почав контролювати дії світської влади в Римі і на її околицях. В 756 році Піпін Короткий розбив лангобардів, <clears throat> які володіли Італією, віддає папі територію в центральній частині Італії, так звану Римську область. Ну і, відповідно, папа освячує владу франкських королів, адже вони допомогли йому зміцнити духовну і світську владу в Римській області. Таким чином, з'являється нова держава, яка називається Папська держава. Це єдина в світі релігійна держава, яка має свою територію, повні повноваження. Ну, теж вчені вважають, що це ну, сфабрикований документ, що це фальшивка. Тут, як то кажуть, знаєте, ти мені, я тобі. Да? Піпін Короткий папі, а папа Стефан II Піпіну. Піпін Короткий надав територію, була створена держава, ну а Стефан II його коронував як франкського короля. Ось так в історії фальшивки відіграють достатньо помітну роль в різноманітних подіях. Я хочу звернути вашу увагу на наступне. І так, в період раннього середньовіччя під величезним впливом території держав знаходились під величезним впливом римського єпископа. Фактично, римський єпископ був папою римським. Перший римський єпископ – це учень Ісуса Христа, апостол Петро. Усі наступні папи римські вважали себе спадкоємцями Петра. Головний храм Західної католицької церкви носить його ім'я – Собор Святого Петра. Ось він на задньому плані цього малюнка. Цікава інформація. Дуже часто Петра зображують з ключами. З одним, як от на цьому малюночку, або з двома. І так, ключі символізують його владу над Небесним Царством. Вони є символами його здатності відкривати і закривати шлях до Небесного Царства. Тобто він має владу визначати, хто може увійти до Царства Божого, а хто ні. Тому і два ключі. Серед діячів церкви раннього середньовіччя потрібно виділити достатньо відомі історичні особи, це вчені, богослови, монах Ієронім, Аврелій Августин, Василій Великий. І я хочу зупинити свою особливу увагу на римському абаті Діонісії Малий, який встановив дату народження Ісуса Христа. Не знаю, як йому це довелось, але є дата народження Ісуса Христа. І Біда Високоповажний. Він запропонував нове літочислення і відповідну форму записів, якою ми з вами користуємось до сьогоднішнього дня. Пригадайте, будь ласка, 6 клас. Ми з вами говорили про те, що деякі події в історії відбувалися до Різдва Христового, і деякі події відбувалися після Різдва Христового. Так от, цю форму записів до Різдва і після Різдва Христового запропонував саме Біда Високоповажний.
Для церкви характерно сім святих таїнств. Деякі з них ви точно знаєте. На малюночку вони всі представлені, я вам тільки їх нагадую. Ну, по-перше, таїнства. Чому? Тому що вони, по-перше, відбувалися індивідуально, особисто, таємно. Це хрещення, це миропомазання, Євхаристія, це вінчання або шлюб, це рукопокладання, висвячення священиків, це сповідь і єлеопомазання. Вони були священними обрядами, в які вірили християни. Церква навчала своїх членів, що прийняття таїнств є невід'ємною частиною здобуття спасіння Божого. І таїнства визначали найважливіші події в житті людини. До середини XI століття християнська церква була єдиною організацією. Але в 1054 році відбувся розкол. В історії ця подія отримала назву «Схизма». Розкол єдиної християнської церкви на православну і на католицьку. Які ж причини церковного розколу? Причин багато. По-перше, сама держава, Римська імперія, ще у 395 році була розділена на Західну і на Східну. І кожна частина мала свою церкву. А по-друге, в Східній Римській імперії переважало грецьке населення, в Західній Римській імперії – латинське. У кожного були свої звичаї, свої традиції, своє світобачення, і це зумовлювало відмінності тлумачення християнського вчення. Римські папи намагались втручатись у справи патріархів, які стояли на чолі Східної християнської церкви. Це призводило до численних сутичок. Ну і за прибутки церкви теж точилася гостра боротьба між Західною церквою і Східною. І от у 1054 році через чвари у справі призначення патріарха папський легат та константинопольський патріарх публічно прокляли один одного і, відповідно, ті церкви, які вони очолили. Так от, ця дата і є датою церковного розколу. І церковний розкол охопив, скажімо так, практично всі гілки християнської церкви. Дивимось на карту. Помаранчевим кольором позначена територія, де домінувало православ'я.
А фіолетовий колір – це територія, де домінував католицизм. Звертаю вашу увагу на карті, це 6-15 століття, але фактично ми повинні з вами говорити про 11-15, тому що церковний розкол то 11 століття. Карта відображає, скажімо так, не всі території, вони будуть поступово приєднуватись, якісь до католицької церкви, якісь до православної церкви. Що ж собою являла християнська церква після розколу? І так, православна церква, друга її назва – Істина, резиденція або центр православної церкви – місто Константинополь. На той час про події, які я говорю, це був Константинополь, не Стамбул. Константинополь стане Стамбулом у 1453 році. І голова православної церкви Константинопольський патріарх. Ось фотографія його резиденції. Це собор Святого Георгія у Стамбулі. У Стамбулі. І, незважаючи на те, що Стамбул був захоплений турками, все ж таки з 1601 року резиденція патріарха тут існувала і продовжувала існувати. Католицька церква або Вселенська, центр Рим, голова Папа Римський і резиденція Папи Римського, собор Святого Петра і Павла, резиденція з 1626 року. Подивіться, будь ласка, навіть в зовнішньому вигляді патріарх і Папа Римський мають певні відмінності. Говорячи про церковну ієрархію, тобто будову церков, ми можемо говорити про те, що оця церковна драбина дуже нагадувала феодальну драбину в Західній Європі. На чолі католицької церкви Папа Римський, православний патріарх, як я вам вже і сказала. Папа призначає своїх помічників кардиналів, а патріарх призначає своїх помічників митрополитів. Ну, скажімо так, єпископи, архієпископи в період середньовіччя були великими феодалами, вони володіли великими земельними ділянками.
На знак їх світської влади отримували від світських владик посох і кільце, приносили йому васальну клятву, ну а миряни сплачували так звану церковну десятину для того, щоб підтримати церкву. І ви бачите нижчі посади, да, священники і диякони. І ось така ієрархія католицької православної церкви. В принципі, схожа, відрізняється здебільшою назвами. Так, в чому ж відмінності? Відмінності є, незважаючи на те, що це колись була єдина християнська церква. І так, православна церква не визнавала вчення про головування Папи Римського і його непогрішимість. Відкидали використання індульгенції, індульгенції грамоти про відпущення гріхів, ми будемо з вами про них ще говорити. Визнавала існування лише пекла і раю, здійснювали хрещення зануренням у воду, і священники ділились на біле духовенство, їм дозволявся шлюб, і на чорне нижче духовенство, їм шлюб заборонявся. Католицька церква визнавала існування не лише пекла і раю, а також чистилища між ними. Здійснювала хрещення не занурюванням у воду, а обливанням. Існувала посада кардинала. В IX столітті католицькі священики приймали целібат, тобто безшлюбність. Богослужіння здійснювалось латинською мовою, ну і в православній церкві прихожани стоять під час проведення служби, в католицькій церкві сидять. Говорячи про роль пап римських, потрібно сказати, що вони постійно втручались в політичну боротьбу, чинили супротив посиленню королівської влади в різних державах. Іноді це призводило до відкритих конфліктів. І ось таким яскравим історичним прикладом є конфлікт між папою Григорією VII, він перед вами, і німецьким імператором Генріхом IV. Григорій VII встановив новий порядок обрання папи конклавом. Засідання конклава теж перед вами на фотографії, це зібрання кардиналів, вищих духовних осіб католицької церкви, які обирали голосуванням папу. І от саме цей процес, він зберігся і до сьогоднішнього дня. Ви, мабуть, бачите, читаєте в новинах про те, що коли збирається конклав і коли конклав остаточно приймає рішення, хто ж буде наступним папою римським, То з димохода іде білий дим. Якщо папу не вдається вибрати, з димоходу будівлі йде чорний дим. Так от, саме створення конклаву і було, скажімо так, своєрідною забороною втручатися світських осіб призначення вищих духовних осіб. Папа Григорій VII скасував право імператора або короля затверджувати духовенства та церковні посади. І це називається інвеститура. Я звертаю вашу увагу, це два терміни, це наші опорні поняття, які ви повинні знати, розуміти і пояснювати. Але на цьому не закінчилася історія. А дії Григорія VII викликали протест німецького імператора Генріха IV. Він оголошує папу Григорія псевдомонахом. Григорій VII відповів церковним прокляттям, звільнивши підданих Генріха від присяги королю. Генріх був відлучений від церкви, його країна була відлучена від церкви, на той час це був страшний жах, тому що богослужіння в церквах не проводилося. Ну і для релігійного населення це було повне страхіття. І Генріх вимушений був просити прощення у Григорія VII. Взимку 1077 року, без війська, він сам на сам прибуває до резиденції Папи Римського замку Каносса. І протягом 3 днів Генрих IV босоніж з непокритою головою стояв перед замкненими воротами замку, благаючи папу про зустріч. Імператора впустили до папу, дозволили навколішки вимолити в нього прощення. Оці події відображені на тих малюнках, які перед вами. Так от, <clears throat> на підставі цих подій з'являється вислів «ходити в Каноссу», який означає покаяння, але не з власної волі, а з вимушених обставин. Але все ж таки, незважаючи на те, що конфлікт був урегульований, налагодження стосунків не відбулося. Ну і зрештою ворожнеча призвела до збройних сутичок, і папа Григорій VII був вигнаний із Каноси.
Але факт говорить про силу папи. І так, на цьому ми зупиняємося. Але історію церкви, теми, присвячені церкві, ми будемо з вами продовжити. Ну, а в якості систематизації нової інформації, яку ви отримали, я думаю, що ви зможете оцінити свої успіхи у вивченні цієї теми. Зможете назвати час і причини Великої схизми, розколу. Зможете пояснити роль християнської церкви в життя середньовічного суспільства. Я сподіваюся, що ви зможете навести приклади спільного і відмінного у вченнях католицизму і православ'я. Ваше домашнє завдання. Ви працюєте над параграфом 7 «Християнська церква в 5-11 столітті», дивитесь відеопрезентацію і письмово в зошиті виконуєте домашнє завдання. Виписуєте в окремий стовпчик із переліченого факти контролю з боку церкви нижчих категорій суспільства, а в окремий стовпчик факти контролю з боку церкви знаті. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого. До побачення і до нових зустрічей.